Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У лінійці материнських плат M S I Gaming з'явилося micro A T X рішення B вісімсот п'ятдесят M Gaming Plus Wi-Fi шість E. Тут є все: підтримка D D R п'ять з високими частотами, швидкісні накопичувачі P C I Express п'ять нуль, сучасна мережа та навіть функції на основі штучного інтелекту. І щоб зрозуміти її сильні сторони, почнемо з головного – конструкції та живлення. Ну і звичайно, друзі, перед початком традиційно ставити вподобайку і підписку, щоб я знав, що контент вам цікавий. Ця материнська плата створена так, щоб навіть у компактному форм-факторі microATX забезпечувати стабільність, яку зазвичай очікують від повнорозмірних топових плат. Основою всієї конструкції є посилена система живлення десять плюс два плюс один Duet Rail. Це набір фаз, які живлять процесор під час роботи та розгону. Простими словами, чим потужніша і якісніша ця система, тим спокійніше плата тримає високі частоти і тим стабільніше працює навіть із гарячими процесорами Ryzen серії дев'ять тисяч. M S I використовує цифровий контролер живлення, а дві лінії вісім плюс вісім пін забезпечують додатковий запас струму. Це рідко зустрічається у microATX рішень, але саме тут дає змогу працювати з продуктивними C P U без провалів напруги чи тротлінгу. До цього додається фірмова технологія Core Boost, яка оптимізує подання енергії так, щоб процесор отримав живлення максимально швидко і точно, особливо під навантаженням у іграх або під час рендерингу. Ще один важливий момент – якість самої плати. M S I оптимізувала багатошарову P S B під високу пропускну здатність і мінімальні перешкоди сигналу. У конструкції передбачені захисні елементи T V S, які беруть удар на себе у разі різкого стрибка напруги, та захист від перевантаження по струму O S P, що вберігає U S B, пам'ять і сам процесор від пошкоджень. Посилені контакти двадцять чотири пін плюс вісім не лише надійніші, а й забезпечують стабільніший струм, що важливо для довготривалої роботи системи. I O панель закрита нержавіючою сталлю з антикорозійним покриттям. Ще одна цікава особливість – фірмова конструкція заземлення силових фаз. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Це інженерне рішення знижує електромагнітні шуми від V R A M і покращує тепловідведення до мідних шарів плати. Разом усе це створює дуже міцну основу для сучасної збірки. Плата підтримує до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт D D R п'ять, розподілених у чотири слоти, і працює на частотах від стандартних чотири тисячі вісімсот мегагерц до екстремальних вісім тисяч двісті мегагерц. Завдяки двоканальному контролеру та добре продуманій трасувальній платі, ця модель дає можливість витиснути максимум із сучасних модулів пам'яті. Разом із технологією Memory Boost це дозволяє прискорити пам'ять навіть за межами стандартних профілів. Самі профілі тут підтримуються всі популярні Expo, X M P та Caudium. Тобто користувач може встановити модулі будь-якого бренду та просто активувати потрібний режим у BIOS без складних налаштувань. Але найцікавіше — це можливість оптимізації, які M S I додали саме для плат з сокетом A M п'ять. Перше, High Efficiency Mode – це спеціальний режим, де можна вибрати один із чотирьох наборів таймінгів залежно від якості своїх модулів. Режим збільшує пропускну здатність пам'яті та зменшує затримки, що особливо помітно в іграх із високою залежністю від швидкості оперативної пам'яті. Друге, Latency Killer – нова функція, що вперше з'явилася у BIOS M S I для платформ A M п'ять. Вона зменшує затримку роботи пам'яті приблизно на дванадцять відсотків на високих частотах і працює не тільки окремо, а й одночасно з Expo, X M P і Memory Tree та іншими режимами. Перейдемо до портів. На платі встановлено два слоти M два, один з яких працює на P C I Express п'ять нуль, а другий на P C I Express чотири нуль. Це означає, що користувач може встановити найшвидший N V M E S S D нового покоління, які здатні видавати швидкості понад десять-дванадцять гігабайт в секунду. Для класу microATX наявність P C I Express п'ять нуль додатково є чотири порти SATA три, тому можна без проблем підключити H D D або два з половиною дюймові S S D для масового зберігання даних. Для відеокарти передбачено один слот P C I Express шістнадцять ікс із підтримкою стандартів три нуль та чотири нуль. Цього цілком достатньо для будь-якої сучасної відеокарти від R T X сорок шістдесят до Radeon сімдесят дев'ять двадцять X T. Для додаткових плат розширення є два P C I Express один ікс. У плані U S B портів плата пропонує дуже широку конфігурацію. На задній панелі сім портів U S B три два різних поколінь, а також один U S B Type-C. Усередині плати розміщено чотири U S B два нуль, два U S B три два і ще один внутрішній U S B Type-C. Відеовиходи теж присутні, H D M I та DisplayPort, що дозволяють користуватися вбудованою графікою Ryzen, якщо це необхідно. Плата отримала дротовий LAN на два з половиною гігабіта в секунду, бездротові модулі Wi-Fi шість E, працює в діапазонах два і чотири, п'ять та шість гігагерц, Bluetooth версії п'ять і три. Загалом плата пропонує настільки широкий набір портів і інтерфейсів, що користувач зможе без проблем зібрати сучасну систему з будь-яким набором накопичувачів, периферії, охолодження та мережевого обладнання. Виробник інтегрував низку інструментів, які роблять монтаж швидким, налаштування простим, а вигляд системи ефектним. Наприклад, D I Y два нуль. Це комплекс дрібних, але дуже корисних рішень. Стратегічно розташовані роз'єми, промарковані контакти, окремі точки підключення для A I O систем охолодження та вентиляторів. Особливо зручно є Combo Fan Header. Це універсальний роз'єм, який автоматично визначає підключений вентилятор чи помпу. Далі Flash BIOS Button. Це функція дозволяє оновити BIOS буквально одним натисканням, навіть без встановлення процесора чи пам'яті. Поруч розміщена кнопка Clear C M O S, яка допомагає швидко скинути налаштування, якщо розгін чи експерименти з пам'яттю зайшли занадто далеко. Плата підтримує повну екосистему підсвічення Mystic Light, де можна налаштувати мільйони кольорів та десятки світлових ефектів. Є один стандартний R G B header і одразу три адресовані A R G B. Цього достатньо, щоб створити складну підсвітку корпусу, охолодження і навіть зовнішніх аксесуарів. Для тих, хто хоче ще більше світла, є спеціальний роз'єм для розширення R G без додаткового контролера. Після збирання всім керує M S I Center, фірмове програмне забезпечення, де зібрані всі функції плати. Усі тести я проводив на наступній збірці. Перший тест я провів в Cinebench, результати на ваших екранах. Крім цього, провів стрес-тест цієї системи з максимальним навантаженням на материнку. Показники на ваших екранах. Щодо оперативної пам'яті, максимальний розгін, який вдалося досягти, це шість тисяч чотириста мегагерц, що доволі непогано. B вісімсот п'ятдесят M Gaming Plus Wi-Fi шість E демонструє, що microATX більше не означає компроміси. Вона пропонує надійну V RAM, великий потенціал для розгону пам'яті, сучасні мережеві модулі та продуману логіку збирання. Плата успішно поєднує функціональність і практичність, не перевантажуючи користувача складними налаштуваннями. Це сильний фундамент для компактного, але дуже потужного П К на Ryzen сім тисяч або дев'ять тисяч. Якщо у вас є щось додати до цього огляду, обов'язково чекаю вас в коментарях. Огляд сподобався, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни на дзвоник. Ну а з тобою, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.